Вітаю! Ви все ще їсте звичайну вівсянку на сніданок? Спробуйте цей варіант, і ви точно забудете про кашу назавжди. Сьогодні готуємо класику любої дієти – вівсяномлинець із тунцем. Беремо 40 грамів вівсяних пластівців, додаємо яйце, трохи молока та дрібку солі. Гарненько все перемішуємо. Розігріту пательню злегка змащуємо олією та викладаємо нашу суміш і розрівнюємо її в формі для ідеального кола. Обсмажуємо з обох боків до золотої скоринки. Начинку робимо за своїм смаком. У мене це тунець з огірками. Консервований тунець та скибочки огірка – поєднання просто бомбічне. Начинку викладаємо на один бік млинця та згортаємо навпіл. Все, наш швидкий сніданок готовий. Це неймовірно смачно, обов'язково пробуйте.